Найкращі з кращих гинуть у бою, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Нерідко у небесній височині можна побачити, як раптово, немов відірвавшись, падає зоря. Вона згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. І сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Усіх об'єднало велике горе. Невблаганна війна знову забрала життя ще одного героя. Назавжди в стрій, у бою, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, став вірний присязі воїн-герой, захисник Сергій Краснопір. Його життя навіки вплелося в основи нашого майбутнього і незалежності. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його вдома на щиті. Сергій Краснопір був людиною честі, яка завжди тримала слово і була готова підставити плече підтримки. Упевнений, відповідальний, вирізнявся фаховим відповідальним підходом до будь-якої справи. У цьому насправді він був увесь справжній, дбайливий, вольовий, рішучий і водночас неймовірно скромним. Сергій разом із тим був справжнім патріотом та гідним сином українського народу, незламним і відважним. У важливий переломний момент історії рідної держави він не залишився осторонь. Наш герой не мав реального досвіду участі в бойових діях, не мав спеціальної підготовки, але мав напрочуд сильну мотивацію. З перших днів повномасштабного вторгнення він вступив до лав територіальної оборони міста Борисполя. Для нього це стало лише початком власного шляху у боротьбі за нашу державу. Найбільшим досягненням нашого героя, тим, чим він справді пишався, стала служба в спецпідрозділі Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Він поставив собі цю мету і досяг її. Випробувань було багато. Пройшов необхідний вишкіл, війна тим часом набирала обертів. Тому одразу Сергій поринув у круговерть завдань і боїв.
Така доля наших захисників – йти вперед зі зброєю в руках, ніби з нізвідки з'являтися і нищити ворога, робити все можливе і неможливе заради звільнення кожного клаптика рідної землі, ухилятися від пострілів та вибухів, бути надійним плечем для побратимів, а в нечасті години тиші і відпочинку заспокоювати рідних та близьких, переконувати їх, що все добре і всі обов'язково повернуться додому. За два роки війни Сергій став справжнім професіоналом, могутнім воїном. Операції, у яких він брав участь, ще будуть описані в підручниках та увійдуть до методичок з військової справи. І обов'язково ще настане той час, коли ми з гордістю зможемо розповісти наступним поколінням про подвиги наших героїв. Його досягнення втілювалися в бойові відзнаки і нагороди, серед яких заохочувальна відзнака ГУР МОУ медаль за бойові заслуги. Ще у скількох героїчних і, здавалось би, неможливих операціях заради видворення окупанта з рідної землі міг би взяти участь Сергій. Та одинадцятого березня він загинув при виконанні спецзавдання. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю Сергія, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було своє життя. Сергій Краснопір, герой свого народу, приклад стійкості та вірності своїм принципам. Герой-захисник, якому ми зобов'язані життям, відносним спокоєм. Таким був і тепер залишиться назавжди. Будьмо і ми гідні його пам'яті і подвигу. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким, друзям та побратимам. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Сергійові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Сергія Краснопіра. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна.
Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Обезкровлює ненависний ворог Україну. Омивають дружини, діти, матері землю своїми слізьми. Скільки ще треба вилити сліз? Скільки ще треба забрати життів молодих, сильних, здорових хлопців для того, щоб на українській землі наступив мир? Ми не хочемо багато, ми не хочемо чужого. Ми хочемо, щоб нас не чіпали. Ми хочемо, щоб нам дали право жити своїм життям. Сергій ще так мало прожив. Він не встиг полюбити, він не встиг виростити сина, але він встиг стати героєм. Він віддав життя за Україну. Чи хотів він помирати? Ні. З перших днів війни він прибіг разом зі своїм братом Андрієм в тероборону. А потім він ріс далі. Він розумів про те, що йому мало бути просто в теробороні. І те, чого досягнув цей молодий хлопець, якому тільки двадцять дев'ять, немає повних тридцяти. Він зробив так багато. Він зробив за кожного з нас. Він зробив за багатьох з нас. Він зумів. Чи було йому страшно? Звичайно. Чи мріяв він про життя? Мріяв. Він хотів жити. Але, на жаль, він віддав своє життя, щоб жили ми з вами. Я сьогодні хочу звернутися до усіх, хто сьогодні зібрався на цій площі. Сьогодні так багато військових. Загляньте в їхні очі. Вони теж хочуть жити. У них є сім'ї, у них є родини. Вони мріють про перемогу, але ця перемога дається сьогодні кров'ю і слізьми. Не тікайте від повісток, які вручають сьогодні, стукають у двері, а ми не відкриваємо двері. А ми боїмося їх. Не бійтесь цих повісток. В Збройних силах України сьогодні так багато не вистачає хлопців і дівчат.
які повинні боронити, які повинні відстояти, які повинні довести до кінця ту справу, за яку віддав своє життя Сергій. Ми зобов'язані, бо якщо ми відкриваємо свої двері перед повісткою, ногою виб'є ці двері той жорстокий ненависний ворог, який забрав життя у Сергія. Буде Україна, обов'язково буде Україна, завдячуючи тим, хто сьогодні отам в пеклі. А ми з вами просто зобов'язані, а у нас з вами просто має бути щирий погляд і тепле серце по відношенню до тих, хто сьогодні в військовій формі боронить нашу Україну.
Сьогодні у Борисполі трагічний день. Чергова зустріч із героєм, сміливцем, який захищав наше життя, який віддав найцінніше власне життя, вірного сина рідної країни, рідної землі. Землі, яка здатна нагодувати нас, здатна напоїти цілющою водою джерела, здатна повідати славну історію лицарів, козаків, вірних синів рідної країни, але не здатна себе захистити. І стають на її захист такі, як Сергій, сміливці, відважні воїни, вірні патріоти рідної землі. Сергій зростав у нашому освітньому закладі. Знаю його хлоп'ям з твердим характером, жвавим, енергійним, з відкритим серцем, бажанням жити у мирній країні. Його ніхто не готував до війни. Але коли почули, що він став на захист Бориспільщини, Київщини, а потім і всієї України, це було очевидно. Бо він такий зростав людиною правди і гідності. І сьогодні, Сергію, говоримо про те, що ти засяяв зірку українського небосхилу. І ця зірка ніколи не згасне, бо наше завдання – перенести через покоління в покоління правду про боротьбу за вільну, незалежну державу, про таких відважних героїв, яких народила наша славна українська земля.
Сьогодні схиляємо низько голову перед тобою, Сергію, перед твоєю правдою, перед твоєю боротьбою, перед твоїм життям, яке втратив ти, втратили ми всі. Дякую родині за Сергія. Вічна слава нашому герою, тобі, Сергію. Спочивай з миром, воїне світла.
І так, зверну спочатку до цивільних людей, хто його не знав як солдата і воїна. Всі риси характеру його я просто не перерахую на пальцях, тому скажу, як є. Він був сильним, витривалим, впевненим, впевненим в кожній своїй дії. Він був відданий тій справі, яку ми з вами робимо, дорогі побратими. Він дуже з великою гордістю носив шеврон, заслужений шеврон, і дуже, дуже сильно гордився тим, де він знаходився. Тому честь, хлопці. Дякую.
Алілуя!
Алілуя, алілуя,
Блаженні хто тебе брав і прийняв, Господи, і пам'ять про нього з роду.
алілуя, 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 алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисне всі подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого.
Є така професія захищати батьківщину. Для багатьох вона не є популярною, але для свідомих людей це є обов'язок. І ось таким обов'язком, за такий обов'язок, власне, мав і воїн Сергій. Ще з малого дитинства маленький хлопчик бігає біля мами і говорить: «Мамо, я тебе захищу». Коли він стає юнаком, То для своєї коханої дівчини він також говорить ці слова: «Я тебе захищу і буду оберігати». І коли стає чоловіком, він має за свій святий обов'язок захистити і батьківщину. Тому що батьківщина – це є мати, це є родина, це є та кохана дівчина, це є друзі, це є суспільство. Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм Сергієм, який, маючи так мало ще років життя, але будучи, напевно, уже мудрим, тому що і в багатьох та свідомість і до старості не приходить. Біль за Україну, біль за свою родину, переживання спонукали його взяти зброю. І не просто взяти зброю, а з гідністю нести цей поклик і серця, і свідомості, і виконувати той обов'язок, який на нього був покладений. Він мав мету, він мав ціль, він йшов до неї, але ворог забрав його життя. Це в нас в крові від наших пращурів, славетних козаків, боротися за волю і незалежність. Сьогодні на наше покоління випала та почесна місія, але, на жаль, великою ціною здобувається наша свобода і наша незалежність, тому що в свій час ми отримали її як подарунок, але сьогодні ми її виборюємо сльозами, потом і кров'ю. Він не заховався, як ми говоримо, за спідницю, він не одягнувся в жіночий одяг, не перепливав тису, а свідомо став на шлях воїна, на шлях захисника України. І віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. Своє власне життя за кожного з нас. За те, щоб ми жили, працювали, але на благо нашої країни, на перемогу. Тому що сьогодні обов'язок кожного – це є перемога. Все для неї. Ми і намагаємося, і робимо, і всі сили спрямовуємо для цього. Але гинуть найкращі.
Господь говорить, що воїнів Він приймає уже у свої небесні оселі і до праведників їх приєднує, і вони стають тими захисниками на небі. Ми віримо, що ця кров пролита не є даремною. Ми схиляємо голови і дякуємо найперше мужньому воїну Сергію за його героїзм, за мужність, за позицію, за свідомість, тому що мало сьогодні вкрай тих свідомих людей. Але і більшість із них сьогодні ми хоронимо і проважаємо у вічність. Але, напевно, так Бог дав, щоб і на те покоління, в цьому поколінні з'явились такі свідомі і мудрі люди. Нехай Господь прийме його у свої оселі. Ми дякуємо батькам, родині за те виховання, яке вони внесли. Звичайно, що немає ні слів, ні якихось інших способів для того, щоби загоїти ту рану, але пам'ять про нього ми будемо мати завжди в своїх серцях. Пам'ять про нього буде не лише в серцях, але, як було і сказано, і в підручниках, і в історії. Нехай Господь прийме його в свої оселі, до праведників приєднає, а нам дасть сили, мужності надалі гнати, боротися із ворогом і продовжувати цю справу. Слава Україні!